Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Живемо в час перемін, змін, да, такої турбулентності або хаосу. Всі, я думаю, відчули це, е, це на собі. І умови якби однакові, але якщо подивитися на те, хто як реально живе, або як ця ситуація сказується на конкретному житті кожного з нас, то виявляється, що обставини однакові, а люди живуть по-різному. Тобто в цих умовах хтось в цій турбулентності, в цьому хаосі просто тоне і опускається на дно. І насправді це багато таких прикладів можна знайти на сьогоднішній день. А хтось, як непотопляємий якийсь човен на цих хвилях цього хаосу, навіть з посмішкою. Чому? Чому так? В чому різниця? Умови однакові, а результати різні. І на сьогоднішній день, як ніколи, можна прослідкувати, що зараз одним з основних навиків, найтаким найспроможнішим, найспроможнішим і найзатребуванішим є здатність або вміння в умовах хаосу продовжувати своє життя, життєдіяльність, бізнес успішно. Тобто, коли все навпаки, на, на, навколо вирує, хвилі, шторм, а ти умієш на цих хвилях триматися, більше того, ловити хвилю своїм парусом. В свій час е, таких людей називали кризис-менеджерами, да, які могли опанувати оцю хвилю і просто-напросто вижити і вирулити в таких ситуаціях. Е, ну, це значно більше, ніж просто кризис-менеджери. Це така здатність, яка, е, власне кажучи, яку мають, мають певні люди. І от на сьогоднішній день якраз такі здібності, такі вміння, такий досвід виходить на перший план. Ну, от прості, самі найпростіші, там, скажімо, приклади на сьогоднішній день. Е, відсутність електроенергії. Електроенергія вирубається, що для сього, на сьогоднішній день в Україні, ну це просто звично. І можна реально спостерігати, хто яким чином, да, в цих умовах, як він виживає, як він живе.
Можна було до цього, я не скажу підготуватися до війни, е, скажімо, мені дуже не подобається така фраза «підготуватись до війни». Но завжди мати план Б – це мій життєвий принцип. І на сьогоднішній день, скажімо, можна мати, і я маю, да, сонячну станцію, і маю тепловий, тепловий насос. Маю акумулятори, які задовго до війни були встановлені. І немає проблем ні з енергопостачанням, ні з теплом. Так можна було поступити раніше, якби, якби дивитися не на швидкий прибуток, не на те, що називали оптимізацією, але насправді то була не оптимізація, то була максимізація. Максимізація прибутковості. Но в результаті це привело до ситуацій, в яких на сьогоднішній день мінімум прибутку отримується, а то навіть в мінус ідемо. Да, ідуть багато хто в своїх бізнесах ідуть в мінус. В сільському господарстві, от я вже е, вчора, здається, знімав відео. Було прийнято рішення, що нам потрібно, нам потрібен побільше захват, ширина захвату, да, і поменше людей. Тобто нам навігація, нам сигнал супутника, нам мехзагони, і які за мінімальний термін часу накривають найбільшу площу. Окей, таке рішення було прийнято. На сьогоднішній день що? Потрібно розплачуватись за такі рішення. Тому що модель могла бути іншою. Можна було робити ставку на людей, на місцевих людей. А була зроблена ставка на що? На техніку і на цифру, на цифровізацію. Люди були відірвані від землі, обезлічили гектари і обезлічили людей. І на сьогоднішній день, як посіяти без сигналу супутника, як по, по, по внести добрива? Конкретно, скажімо, приймалося рішення про ми йдемо на точне землеробство. Окей, на сьогоднішній день потрібно подивитися, до чого це приводить, чи вже привело, чи приводить, чи може привести в умовах хаосу, в умовах турбулентності. Мобільний зв'язок. От уявіть собі ситуацію, лягає мобільний зв'язок, зникає сигнал супутника. Що робиться з вашим, з вашими технологічними картами і з вашим бізнес-планом? Що робиться з вашим бізнесом? І в мене пригадується, це початок двохтисячних десь, можливо, навіть ще в кінці там, в дев'яностих, коли я вперше в житті побачив, стоячи посеред степу, в усі чотири сторони горизонт. Уявляєте, от я стою на полі, поле такого розміру, що ні одного дерева. Я дивлюся вперед, горизонт, рівний горизонт пшениці. Дивлюсь назад, те саме я бачу. Горизонт пшениці. Зліва, справа, з усіх чотирьох сторін світу. Горизонт пшениці. Ні одного одного деревця, ні одного кущика. Ніякого сигнала супутника тоді ще не було. Все це, все це сіялось і збиралось, і е, оброблялося людьми. Розумієте? Без будь-якого сигнала. Про що я? Про те, що на сьогоднішній день кожен пожинає наслідки структури свого бізнесу, яким він його збудував. Точно так же і з посухами. Ставку зробили на привнесене, на зовнішнє, на хімічні добрива. Помножили на ноль здатності ґрунту живити рослину, захищати рослину. Ну, от на сьогоднішній день і маємо. Кожен має своє, на що зробив ставку. Посуха не родить. А може родити. Такі, це, це, це однозначно, хто хоче про це знати, про це <laughs> достатньо цих інструментів. Я коли цю ситуацію в голові своїй збагнув, я зрозумів, що потрібно шукати систему, яка б була в гармонії з природою. Щоб це ґрунт, це система, це система, природня система. Якщо це природня система, то тоді всі чотири стихії, да? Земля, вода, повітря і вогонь або сонце, вони між собою пов'язані. І зміна однієї системи, що викликає зміну іншої, вони між собою взаємодіють. І якщо ми це усвідомлюємо і підтримуємо здатності системи, в даному випадку ми можемо підтримувати здатності ґрунту, тому що монокультура вносить свої корективи і ґрунт потрібно підтримувати, то тоді ґрунт буде сам адаптуватися, змінюватися під умови температурні, вологості, радіації.
Ці всі системи будуть взаємодіяти, якщо ми не порушимо їхнього зв'язку. Я на це зробив ставку. І що в результаті? Можна вирощувати без дощу. Можна. Практичні кейси. Та це й до мене було, просто іншим чином це, скажімо, робилося. Ну і система ЯРОС теж це робить без проблем. Але кожен зробив ставку на своє. І на сьогоднішній день розплачується. На сьогоднішній день результат кожного – це не якісь невідомо звідки взяті обставини. От так вийшло. Ні, це наслідок рішень, прийнятих в минулому. То ли ще буде, як говорили раніше. Ой-ой-ой. В пісні. Розумієте, про що? Чим більше ви залежите від тих факторів, на які ви не впливаєте, тим нестабільніший ваш що бізнес, що життя. Можна гармонійно жити в хаосі. Але для цього потрібно змінювати підходи. Або запитувати у тих, хто знає, як це зробити. Тому що на сьогоднішній день це умови виживання. Якщо сьогодні не збагнути, що потрібно змінюватися, то не всі доживуть. Я зараз не, <laughs> не драматизую. У кожного свій шлях широкий, у кожного своє, своє на житті написано, так? І е, кожен має, скажімо, свою програму прописану, але нам від народження дане право вибору. І оце право в нас ніхто до смерті не забере. Тобто, так як є зовнішні обставини, точно так же у нас є право вибору. І вибір завжди є, і варіантів навіть не два. Тому сьогодні час змінюватися. От так от. А в хаосі можна жити комфортно. Тоді ти коли е, гармонійний із тими об'єктивними законами, по яких ми живемо. Говорю з власного досвіду. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.